Вартість будинку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, є дуже часто дехто називає вартість фундамента, вартість стін. Я вам сьогодні покажу конкретний проект, конкретні матеріали, з котрих він будується, що туди закладається, і детальний кошторис, а точніше навіть бюджет. Так що будьте зі мною і будьте уважні. Ось такий от будиночок ми будемо з вами зараз розглядати. Це одноповерховий. Ділянка має рельєф, це, звісно, трошечки здорожчує сам фундамент. Які матеріали закладалися в кошторис? Зовнішня стіна, керамічна повнотіла цегла. Тут може бути два ен еф, щелевая, може бути ефективна, ефективні керамічні блоки, керамзитобетонні блоки. Це не принципово. Розмір двісті п'ятдесят міліметрів, підходить багато варіантів по матеріалу, і коли у вас є кошторис, ви можете це просто швиденько подивитися, що вам буде приємніше по ціні. Ну, я скажу вам так, що різниця буде не дуже велика насправді. Далі утеплювач П С Б двісті п'ятдесят міліметрів на фасаді, це згідно наших нормативів, П С Б шістнадцять-сімнадцять кілограмів на метр кубічний з урахуванням дюбель зонтиків. Це нормативний показник дві тисячі двадцять першого року Д Б Н. Далі ми бачимо, що покрівля це натуральна керамічна або цементна піщана черепиця. Так, це доволі гарний матеріал і, відповідно, це впливає також на ціну. Дерев'яна кроквяна система, перегородки повнотіла цегла, що забезпечує дуже гарну звукоізоляцію і, звісно ж, пожежостійкість. Також зверніть увагу, що перекриття горища залізобетонне. Так, це плюс для вогневитривалості всього будинку, для безпеки будинку, і це дозволяє зменшити відстань до сусідів, тому що саме тільки залізобетонне перекриття може вам забезпечити мінімальну вимогу вісім метрів до сусіднього будинку. Якщо дерев'яне, ви вже не потрапляєте в цю зону. Також залізобетонне перекриття горищне, воно додає нам якісну звукоізоляцію від сусідів, від низьких частот. І також не забувайте, що це зменшує кількість дерева на дах на двадцять відсотків. Подивимось загальну площу будинку по експлікації приміщень. Площадь у нас рахується по-різному, тому в нашій таблиці ми вказуємо загальна площадь приміщень будинку, це ті приміщення, котрі опалюються плюс ганок, це сто п'ятдесят два і сім десятих метра квадратних. Б Т І враховує коефіцієнти понижуючі, це на ті площі, котрі не опалюються, наприклад, той же ганок. Тому згідно Б Т І, це та площа, котра підлягає оподаткуванню, складає сто сорок п'ять цілих три десятих метра. І у цього будинку є доволі велика тераса. Тому разом з терасою ми маємо загальну площу будинку сто дев'яносто п'ять цілих вісім десятих метра квадратних. З чого складається сам бюджет будівництва? Мало хто враховує, але в першу чергу це витрати на підготовку ділянки. Саме сюди, друзі, буде входити тимчасові дороги, Порізати дерева, кущі, вирівняти ділянку, підрівняти, зробити захист дерев. Якщо ви хочете зберегти великі дерева, їх треба обгородити, захистити, щоб техніка, котра буде там їздити, їх не пошкодила ні в якому разі. Також сюди входить, наприклад, невелике планування ділянки для того, щоб техніка могла під'їжджати, тимчасове освітлення, підключення тимчасове до скважини, котра вже повинна бути на ділянці перед початком будівництва. І оці підготовчі роботи треба виконати в обов'язковому порядку, для того, щоб було де складувати ті ж матеріали, тобто треба зробити тимчасовий склад або завести якийсь контейнер, і все це ми враховуємо саме в цьому кошторисі підготовка. Далі йде сам фундамент. Фундамент обов'язково на цьому етапі враховуються всі комунікації, котрі закладаються нижче фундаменту або на рівні фундаменту, утеплення обов'язково і чернова стяжка. Тобто цей об'єм віддається для наступного етапу виконання робіт, це возведення стін. А для цього вам треба, щоб була у вас гарна основа. І це ми можемо порівнювати вже стрічкові фундаменти, плітні фундаменти, тобто ми виходимо на однаковий рівень виконання робіт. Стіни, перекриття. Що це за перекриття? Якщо ми з вами подивимося на властивості будинку в цілому, то від того, з чого зроблено горищне перекриття, залежить клас вогнестійкості самого будинку і мінімальної відстані до сусідів. І от якщо у вас горищне перекриття дерев'яне, ви вісім метрів ніяк не вкладетесь, тому що у вас йде одразу пониження по класифікації по пожаростійкості самої споруди. Тому якщо у вас відстані вісім метрів, по закону, по Д Б Н ви зобов'язані робити залізобетонне перекриття. І коли ми рахуємо будинок разом з оздобленням, виявляється, що вартість цих будинків з дерев'яним і залізобетонним перекриттям однакова. Тобто мнимая фіктивна економія на етапі будівництва коробки, так, вона присутня, бо кинути дерев'яні балки – це дешевше, ніж залізобетонні плити. Але в такому випадку ми з вами маємо залізобетонне перекриття, кращу вогнестійкість будинку аж до першої категорії, до першого класу. Друге. Класна звукоізоляція, тому що плити, залізобетонні плити глушать низькі частоти. Якщо сусід слухає низ-, музику і низькі оці частоти, вони барабани, вони вже не проходять через це перекриття. Або дорога, шум дороги. Залізобетонне перекриття здатне нести навантаження і таким чином зменшується кількість дерева, котре треба на дах, на двадцять відсотків. Це вже ефект економії на наступному етапі виконання робіт. Простіше робиться пароізоляція, простіше робиться утеплення, можна зробити дощити на стіл, якщо вам треба щось складувати, там ходити додатково. В даному випадку, в даному проєкті ми передбачили ходові мостики, так звані.
Покрівля, влаштування самого даху разом з лівністоками, з ринвами, тобто повністю закінчена система. Утеплення фасада і, звісно ж, вікна. Вікна закладаються міцний металопластик, тобто це ламінований, мінімум вісімдесят два міліметри з шириною металопластик, шестикамерний, три, три лінії ущільнювачі на рамі обов'язково, енергоефективний склопакет. Якщо ви хочете поставити алюмінієві вікна, будь ласка, цю цифру можете одразу множити на одну цілу сім або вісім десятих, тому що алюміній буде мінімум дорожче на сімдесят-вісімдесят відсотків від цієї суми автоматично. Роботи я не показую, тому що це комерційна таємниця, але ви самі можете порахувати в залежності від того, з ким ви працюєте. <clears throat> Якщо ви працюєте з бригадою, от до цієї суми можете сміливо додавати тридцять-тридцять п'ять відсотків. Це якщо бригада не буде партачити і вам псувати матеріал. Не будете переробляти за ними брак, тобто вони роблять все чітко. Якщо ви працюєте бригади з виконробом, я думаю, що десь так тридцять п'ять-сорок відсотків можна сміливо додавати. Якщо ви працюєте з фірмою, то це десь біля сорока-сорока п'яти відсотків ви можете додати до цієї суми. Фірма це буде найпростіше, якщо у вас є гроші, тому що в такому випадку вам не треба виконувати роль технічного нагляду, авторського нагляду, виконроба, снабженця і так далі. Тому кожен обирає, як йому легше. Йдемо з вами далі. Ми бачимо, що далі обов'язково робиться графік фінансування і графік виконання робіт. Це для того, щоб зорієнтувати клієнта по витратам на кожен місяць будівництва. Тобто людина може планувати свої фінанси. Це дуже-дуже зручно насправді. Роботи обов'язково включають всі матеріали, котрі потрібні для виконання цієї роботи. І я хочу звернути увагу на такі от додаткові роботи, як непередбачені в акті виконаних робіт відсутні. Що це означає? Справа у тому, що якщо ми рахуємо з вами кошторис по робочому проекту, наш Д Б Н дозволяє нам в кошториси додавати десь плюс п'ять відсотків непередбачуваних робіт. Це роботи, котрі важко передбачити. Десь трошки чогось більше, десь треба щось додатково закрити, захистити там і так далі. Тобто це такі дрібні роботи, але так вони теж можуть трошечки-трошечки накручуватися, тому в залежності від того, наскільки точно ви рахуєте кошторис, ви вже закладаєте тут відсоток. Якщо я знаю, що ці роботи, що ми рахуємо, доволі точно, я закладаю невеликий відсоток. Якщо нам ще треба зробити робочий проєкт для уточнення рішення, наприклад, перекриття, скільки треба арматури, треба зробити розрахунок, а ми рахуємо по ескізному проєкту, то можемо додати відсоток трошки більше. Але зверніть увагу, в будь-якому випадку це присутнє. Тому коли хтось каже, що кошторис вам порахували, помножте на два, це лише каже про те, що вам рахували кошторис недоброчесні будівельники. Тому що у нас, ви як бачите, враховуються всі роботи, котрі треба зробити, об'єм рахується по проєкту, і ми ще передбачаємо непередбачувані роботи. Послуги інженерно-технічних працівників двадцять відсотків і накладні витрати, котрі пов'язані також з ІТРівцями, це і транспортні витрати, і на офіс, звісно, утримання офісу, і праця офісних робітників і так далі. Тобто це обов'язково воно присутнє, тому що ми не працюємо як бригада все ж таки. У нас доволі великий колектив. Ці цифри, вони можуть змінюватися, звісно, у різних підрядників вони різні. Є де ті, хто оці відсотки ховає в розцінку, є ті, хто виносить це як окрема цифра, просто одна на відсотки. Тому принцип такого розрахунку, у кому як зручно, хто як звик. Ми багато років працюємо саме так. Тобто, чим більше роботи зробили, тим більше заробили ітеровці. Чим менше зробили роботи, тим менше заробили ітеровці, що абсолютно логічно. Тому що у нас акт виконаних робіт робиться по факту. Як бачите, передбачені всі екскаватори, оренди техніки специфічної, узконаправленої. Транспортні витрати ми закладаємо для різних робіт по-різному. Якщо це загальнобудівельні роботи, там де бетон, цегла, це може бути дванадцять відсотків. Якщо це дах, це може бути вісім відсотків або шість відсотків, в залежності від того, куди ми веземо. Тобто оці відсотки, вони теоретичні, ісходячи з нашої практики. Тому в акті по факту їх також немає, не існує. Привезли матеріал, доставка коштує стільки-то, є чек, і ця цифра знаходиться в звіті обов'язково. Але для бюджету ці витрати треба порахувати, тому що вони все одно будуть. Експедиторські витрати – це відділ снабження, котрий стоїть в чергах за матеріалом в торгових центрах, котрий обзванює постачальників, котрий приймає матеріали, оформлює документи і так далі. Тобто ці додаткові витрати, вони також присутні, їх, звісно, може робити замовник самостійно, але якщо це працює колектив і замовник лише фінансує, то ці витрати також враховуються обов'язково. Також, в залежності від виду робіт, вони можуть бути більше або менше, тому що якщо це дах, звісно, ці відсотки значно менші. Якщо це недорогі матеріали, але їзди багато, то, звісно, вони трошки більше. Далі йдуть всі-всі роботи, знову всі-всі матеріали. Як бачите, все пораховано, всі матеріали актуальні, всі вони перевіряються під час написання цих кошторисів, тому ми можемо чітко казати, що... І отак от по кожній з цих позицій ви бачите перелік робіт і перелік матеріалів. Коли вже порахований цей бюджет, коли ми знаємо об'єм робіт, ми можемо з вами займатися плануванням робіт. Ми можемо порахувати замість цементно-піщаної черепиці бітумку або е, керамічну черепицю. І одразу ми побачимо різницю, тому що всі об'єми вони вже є. Бюджет, котрий ми рахуємо для того, щоб замовник зміг з нами або самостійно далі працювати з цифрами і планувати свої витрати на один рік, на два роки. Тобто у різних людей по-різному фінанси, хтось розбиває будівництво коробки на три роки, і таке бува. Але коли ми маємо з вами кошторис і бюджет, ми можемо планувати. І так, загальна кількість матеріалів на будинок майже сто дев'яносто п'ять метрів. Да, ви можете порахувати, що десь біля шістсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот доларів на метр квадратний – це лише матеріали. І тут, друзі, немає значення, хто будує, як будує. Оці от матеріали ви все одно підете і будете купувати за ці гроші. Коли вам буде хтось казати, що у нас великі знижки, так, великі знижки можуть бути, якщо ви купуєте вагонними нормами. А є, тобто будуєте, наприклад, котеджне містечко, вам можуть дати знижку. Але ви що думаєте, той, хто будує котеджне містечко, вам дасть цю знижку? <laughs> Повністю, да? Ні. Звісно, це його проєкт, і він може дати якусь частку, але не все. Тому життя показує, що чим нижчий рівень будівельника, тим дорожче обходиться будівництво. Тому що найбільші витрати вони саме із-за переробок, на жаль. Тобто, коли зробили якусь помилку і треба це переробляти. Але коли працюєте професійно, то це більш точно і більш прогнозовано. Загальний метр квадратний вартості цього будинку, якщо перевести от наш кошторис, він складає в межах десь тисяча — тисяча сто доларів метр квадратний. Це робота з матеріалами. І сюди, як бачите, входить абсолютно все. І доставки, і розвантаження, і вивіз сміття, і ручне приготування бетону і розчину за потреби, і додаткові витрати по організації. Тобто це повністю бюджет, і за цю цифру можна відповідати, як є. Якщо тут викинути, наприклад, цеглу і закласти дерев'яний каркас, ви будете знати, скільки буде коштувати цей будинок саме по каркасній технології. Але ви, друзі, будете дуже сильно здивовані, що різниця не буде велика, тому що ви самі бачили, яка товщина утеплювача.
Так що, друзі, конкретно ось такий будинок на ділянці з рельєфом, з цементно-піщаною черепицею, з утепленням фундаменту Е П П С двісті міліметрів і фасад П С Б двісті п'ятдесят міліметрів, триста міліметрів утеплення горищного залізобетонного перекриття на сьогоднішній день буде коштувати тисяча — тисяча сто доларів метр квадратний. Також залежить ще от від вікон, тому що якщо захочете вікна покруче, ну то і ціна буде трошки покруче. І так як ми рахуємо все дуже-дуже точно і детально, да, я знаю, хто із підрядників просто відверто бреше, обрізаючи кількість матеріалів для того, щоб зменшити вартість будівництва. Або, наприклад, рахую вартість не, не по метру квадратному жилої площі, а, наприклад, по зовнішньому периметру, і таким чином автоматично зменшує загальну вартість метра квадратного десь на двадцять відсотків. Хоча по факту і того вийде та сама цифра. Будьте більш уважні і коли слухаєте, скільки коштує будинок, все ж таки порівнюйте саме кошториси, а не фрази. До зустрічі!